Я вам розкажу про потребу створення індустріального парку в місті Новий Розділ, та, напевно, не тільки в місті Новий Розділ, але й в цілій Україні загалом. Як сказала пані Оля, місто Новий Розділ побудоване на, на, біля родовища природньої сірки. Е, місто доволі молоде, напевно, одне з наймолодших міст Львівської області. Е, зовсім недавно ми відсвяткували шістдесятиріччя. Е, в місті основним, основним бюджетоутворюючим підприємством було підприємство «Сірка», під яке і, власне, і будувалося місто. На даному підприємстві працювало дванадцять тисяч працюючих. Обсяг виробництва складав приблизно вісімсот тисяч тонн мінеральних добрив в рік. Тобто місто працювало, процвітало і все було добре. Але закінчилось родовище, не стало сірки і не стало міста. Можна навіть сказати і так. На сьогоднішній день на даному підприємстві працює вісімдесят сім чоловік, а було дванадцять тисяч. І зараз реально в місті є проблема. Проблема є з наповненням бюджету, проблема є з працевлаштуванням. Місто готове до інвестицій, чекає на них і впроваджуємо їх. У даному часі в місті працює німецьке підприємство, підприємство з німецькими інвестиціями «Одивій Електрик». На даному підприємстві працює дев'ятсот працюючих мешканців міста, поповнюють власне наш, наш міський бюджет. Але, на жаль, це є, це є достатньо мало. Недостатньо, щоб забезпечити фінансування міського бюджету, забезпечити соціальні програми, які є в місті. І на сьогоднішній день ми задалися метою, що, напевно, одне з пріоритетних, з пріоритетних питань, яке ми повинні вирішити, це і створення індустріального парку в місті, залучити інвестиції, тому що е, промисловість у нас була, інженерний потенціал є, професійний потенціал є, є бажання влади працювати над створенням робочих місць, є бажання влади розбудовувати в місті промисловість, тому що ми вважаємо, що за промисловістю майбутнє не тільки Нового Роздолу, але й України загалом. Отак коротенько я вам розказав про наше місто, про основні проблеми, щоб не займати час, тому що виступаючих ще, напевно, багато. Я би хотів, щоб ви почули всіх, не тільки мене. Важливо, я хочу, щоб ви зрозуміли, що ми, ми відкриті, ми прозорі, ми чекаємо на інвесторів, готові їм максимально сприяти, мають змогу переконатися наші інвестори, які вже є. Я думаю, що в них на нас нарікань нема. Дякую.
Дякую, пане Мирославу.